Повстанці хусити в Червоному морі, збройний конфлікт в Газі, сутички в Південному Лівані – Іран і його маріонетки невтомно працюють над тим, щоб завдати удару в саме серце американських та ізраїльських інтересів. Від смертоносних атак на американські війська в Йорданії до точних ударів по Ізраїлю мета зрозуміла – повне витіснення американського впливу з Близького Сходу. Деякі законодавці на Заході зараз шукають тріщини в броні, щоб завдати удару у відповідь. Однак Іран утримує приблизно ті самі кордони вже понад п'ятсот років. Він воював майже з усіма наддержавами в період їхнього розквіту і живий, щоб розповісти цю історію. Подумайте про римлян, арабів, турків, росіян і британців. І це лише деякі з них. Просто воювати з Іраном напряму – жахлива ідея, вона може мати непропорційні наслідки. Мало того, що країна має розгалужену мережу шиїтських військових маріонеток, але навіть в межах її власних кордонів звичайне вторгнення було б геркулесовим випробуванням. Тегеран постійно демонструє свою здатність протистояти вторгненням, що робить його підкорення майже неможливим. Але чому так відбувається? Що робить Іран таким стійким? Це лише гори чи є щось більше? Щоб з'ясувати це, нам потрібно зануритись в те, що змушує країну рухатись вперед, і зрозуміти, як вона еволюціонувала до своєї теперішньої конфігурації. Нам потрібно уважніше придивитися до поверхні, тому що географія розкриває душу нації. Гірська фортеця. Іран визначають його гори. Його топографічні вершини утворюють стіни країни і оточують міста,
Найважливішими з яких
є гори Загрос. На південному заході Загрос плавно спускається до Іраку, а на півночі утворює майже непрохідний кордон з Туреччиною. Єдина ділянка з західного кордону, не захищена рельєфом, захищена болотами в місці злиття річок Тигр і Євфрат. Якщо дивитися на північ, то гори Альборз є ще одним природним кордоном, а стрічка менших вершин в'ється навколо Ірану на сході, позначаючи кордони з Афганістаном і Пакистаном. Узгір'я утворює останню стіну замку. Берегова лінія Ірану простягається майже на дві тисячі п'ятсот кілометрів і розділена між Перською та Османською затоками. Найважливіший порт Ірану, Бандар-Аббас, стоїть на півдорозі Ормузької протоки, артерії, через яку проходить близько п'ятої частини всієї світової нафти. Водночас Ормузька протока є головним геополітичним важелем Ірану.
Якщо Тегеран вирішить реалізувати свою погрозу і перекриє транзит викопного палива, світова економіка матиме серйозні проблеми. Це дасть Ірану значну перевагу в переговорах з іншими країнами. Однак, якщо залишити Іран у спокої, ця лінія обмежує його сухопутну міць, оскільки він не має конкуруючого порту на узбережжі Оманської затоки, який міг би змагатися з Бандар-Аббасом. Зрештою, географія Ірану не лише слугує кордоном, але й прихистком для більшості дев'яностомільйонного населення країни. Пустелі Кавір і Лут, що входять до його кордонів, утворюють величезні безплідні плато, на яких скупчується населення у високогірному поясі. Історично ця топографічна аномалія зробила Іран неймовірно складним для підкорення. Однак, як і багато інших речей в Ірані, реальність ріже в обидва боки. Хоча гори захищають Іран, вони також стримують його. Експансія на захід, як правило, призводить до конфліктів з могутніми імперіями. Згадайте росіян, турків, арабів і римлян до нього. І коли Ірану якимось чином вдається розширитись на захід, він зазвичай надає автономію завойованим територіям. Така стратегія в основному пов'язана з логістикою гірською місцевістю, що робить охорону правопорядку у віддалених регіонах складною і дорогою справою. Надання автономії – це така ж стара стратегія, як і Перська імперія, яка зберігала свою культурно різноманітну територію, надаючи самоврядування своїм васалам і державам-партнерам. Перенесемося в сьогодення і побачимо подібну картину. Проекція влади Ірану тепер спирається на мережу переважно шиїтських маріонеткових груп, кожна з яких діє з різним ступенем незалежності. Хоча ці маріонетки не є прямо завойованими, вони слугують продовженням іранського впливу. Для більш глибокого занурення в цю тему обов'язково перегляньте наше попереднє відео, в якому ми більш детально досліджуємо використання Іраном маріонеткових держав. Розділений дім. Гори Ірану роблять повну асиміляцію багатьох різноманітних культур і народів надзвичайно складним завданням. Високі вершини створюють осередки ізоляції, де громади чіпляються за свої унікальні мови, традиції та ідентичності. Отже, хоча гори захищають Іран від іноземного панування, вони також ускладнюють формування єдиного централізованого уряду. Етнічні перси становлять лише п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків населення. Решту складають азербайджанці, белуджі, курди, араби, туркмени та багато інших. Скупчення цих етнічних груп у певному регіоні підживлює заклики до автономії та сепаратизму.
Історично Іран надав автономію цим групам, але централізація влади в Тегерані призвела до корозії їхніх політичних свобод. Як наслідок, централізований Іран перетворився на авторитарну державу. Тегерану доводиться постійно боротися із закликами до автономії та незалежності з боку своїх етнічних груп. Наприклад, під час Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року курди, турки і араби прагнули відокремитись від Ірану, тоді як азербайджанці прагнули більшого самоврядування. Хоча ці рухи були придушені, вони підкреслили етнічну нестабільність в Ірані. Розглядаючи ці внутрішні механізми, слід зробити одне застереження. У більш співчутливому світі не було б потреби шукати способи знищення один одного. Але геополітика саме така. Експлуатація багатонаціонального населення країни може бути морально сумнівною, але тим не менш, це слабкість. А є й такі, хто не боїться забруднити руки. Політики вивчають, планують і діють за таким сценарієм. Отже, незалежно від моралі, факт залишається фактом. Етнічна напруженість є рушійною силою зовнішньої політики Ірану. Багато іранських меншин мають глибокі зв'язки зі своїми родичами за кордоном. Азербайджанці на північному заході мають тісні культурні та мовні зв'язки з азербайджанцями. Курди мають зв'язки з курдським населенням Іраку і Туреччини. На півдні близько один і шість мільйона арабів, які переважно мешкають у багатій на нафту іранській провінції Хузестан, мають тісні зв'язки з різними арабськими громадами Близького Сходу. Тим часом на південному сході белуджі мають міцні зв'язки зі своїми колегами в Пакистані, причому обидві групи борються проти своїх панів. Ця транскордонна етнічна солідарність ускладнює двосторонні відносини Ірану з його оточенням. Тегеран постійно насторожено ставиться до своїх сусідів, вважаючи, що вони можуть підтримати сепаратистські групи, які прагнуть до об'єднання, особливо в періоди національної нестабільності. Постійно зростаюча загроза відокремлення регіонів віщує катастрофу. Така дезінтеграція не лише зменшить територію Ірану і кількість населення, але й серйозно вдарить по його податкових надходженнях. Більше того, втрата нафтових родовищ Хузестану занурить Тегеран у фінансову прірву. Нафта є наріжним каменем іранської економіки, на яку припадає приголомшливі двадцять чотири відсотки зростання В В П у дві тисячі двадцять третьому році. Її втрата була б катастрофічною. Без регіонів своїх меншин Іран втратить свою геополітичну хмару. Країна, де більшість населення складають перси, швидше за все не матиме виходу до моря і буде позбавлена своїх гірських кордонів, що зробить її вразливою з точки зору безпеки.
Хоча цей найгірший сценарій фрагментації Ірану може здатися надуманим, в історії він траплявся неодноразово. Останніми роками противники Ірану намагаються використати його етнічні та релігійні розломи. Ізраїль зміцнив свої зв'язки з Азербайджаном і виявив зацікавленість у підтримці азербайджанських сепаратистських рухів в Ірані. Так само дехто пов'язує Саудівську Аравію із зусиллями, спрямованими на розпалювання арабського сепаратизму в провінції Хузестан, регіоні зі значним арабським населенням, що межує з Іраком. Оскільки Іран майже неможливо нейтралізувати ззовні, такі супротивники, як С Ш А та Ізраїль, бачать сепаратизм як єдиний варіант нейтралізації загрози, що походить від Ірану. Однак, хоча загроза балканізації існує, брак однорідності Ірану може не бути тією ахілесовою п'ятою, якої прагнуть його супротивники. Під час Ірано-Іракської війни іракська пропаганда наголошувала на етнічному та релігійному поділі Ірану, зображуючи іранський уряд як перського шовініста, що гнобить меншини. Метою було розпалити етнічну напруженість і сепаратистські настрої всередині Ірану. Саддам сподівався, що арабська меншина Ірану, особливо в багатій на нафту провінції Хузестан, візьметься за зброю і підтримає іракське вторгнення. Але цього не сталося. Ірак також підтримав курдські сепаратистські групи, такі як Демократична партія Курдистану і Патріотичний союз Курдистану, в їхній боротьбі проти іранського уряду, сподіваючись, що їхні повстанські дії послаблять Іран. Спочатку ця хитрість мала певний успіх. Він змусив країну перекинути ресурси на придушення курдського повстання. Проте, зрештою, план Саддама провалився, і війна зайшла в глухий кут. Клей, що об'єднує. Тканина суспільства ґрунтується на спільних цінностях, спільних цілях і спільному досвіді. Ці атрибути сприяють довірі, співпраці та взаємній підтримці між його членами. Однак іноді нації можуть досягти того ж результату, створюючи наратив «ми проти них». Така дихотомія створює відчуття приналежності та солідарності всередині кожної групи, водночас сприяючи відокремленню, а іноді й ворожості до іншої групи. Під час Ірано-Іракської війни Тегеран активно просував іранську націоналістичну риторику, яка представляла війну як боротьбу між шиїтами і сунітами. Саме через це хитрість Саддама провалилась. Але щоб зрозуміти ефективність цієї стратегії, варто зазирнути в історію. У тисяча п'ятсот першому році Ісмаїл Перший був коронований шахом в Тебрізі, що ознаменувало світанок імперії Сефевідів. Виходець з регіону, що приблизно відповідає сучасному Азербайджану, новий шах завоював величезну імперію.
Але Ісмаїл вважається засновником сучасного Ірану не тому, що він завоював територію, а тому, що він проголосив дванадцятирічний шиїтський іслам державною релігією своєї імперії. Це рішення об'єднало різні етнічні та мовні групи під однією релігійною ідентичністю і відрізняло династію Сефевідів від сусідніх сунітських держав, таких як Османська імперія та імперія Моголів. Поширення шиїтського ісламу зміцнило контроль Ісмаїла, легітимізувало його правління і заклало основу сучасної релігійної та культурної ідентичності Ірану. Цікаво, що сам Ісмаїл був з етнічної меншини, що належала до азербайджанської фракції, так само як і його двір та численна армія, що доводить тезу про те, що релігійна єдність переважає над етнічною лояльністю. Так чи інакше, вперше в постісламський період всі етнічні групи Ірану прийшли до згоди. Сьогодні шиїтський іслам залишається домінуючою гілкою ісламу в Ірані. Від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків населення ідентифікують себе як шиїти. Ця релігійна однорідність зі спільними віруваннями, ритуалами та релігійними практиками сприяє зміцненню почуття єдності між різними етнічними групами. Але це ще не все. Пропагуючи шиїтський іслам, Тегеран досягає не лише національної єдності та соціальної згуртованості, але й отримує стратегічні важелі впливу в місцях, де шиїтські громади становлять більшість. Таким чином, для іранської держави шиїтський іслам запалює дві свічки одним полум'ям. Проте Іран не є суто шиїтською країною, оскільки на його периферії проживають мусульмани-суніти. Їхні ідеологічні переконання різко контрастують з переконаннями шиїтської більшості. Незважаючи на спроби інтеграції та асиміляції, багато сунітів вважають сепаратизм єдиним життєздатним шляхом вперед. Серед цих інакомислячих найбільш переконливою фракцією є суніти Белуджистану. Їх культурна та релігійна самобутність відрізняє їх від перської шиїтської більшості. Кілька белуджських сепаратистських угруповань вже активно ведуть повстанську боротьбу проти Тегерана, хоча і з відносно низькою інтенсивністю. І навпаки, Іран, можливо, переграв свою шиїтську карту в роки після Ісламської революції. Навіть урядові дослідження показують, що іранці стали менш релігійними, ніж раніше. Коли весь шум вщухає, віра часто недооцінюється, коли її нав'язують людям. Простіше кажучи, шиїтський іслам неухильно втрачає свою об'єднуючу силу, якщо вже не втратив. Тому, щоб утримати владу, Тегеран використовує стару добру грубу силу. Він не терпить поблажок, і коли виникає непокора, апарат безпеки посилює хватку.
Дисидентів нищать, заарештовують або відправляють на шибеницю. Коли в дві тисячі двадцять другому році по всьому Ірану спалахнули масові антиурядові протести, найбільші за майже чотири десятиліття, інструменти придушення Тегерана запрацювали на повну потужність. Державні ЗМІ запрацювали на повну силу, зображуючи протестувальників у провінціях з великими етнічними меншинами як терористів і сепаратистів, щоб дискредитувати цей рух. Тим часом сотні протестувальників були заарештовані, а іранські сили безпеки були розгорнуті на повну потужність для жорсткого розгону демонстрацій. Зрештою, незважаючи на розмір і масштаб протестів, Іран зміг їх придушити. Будь-який сепаратистський рух, що підтримується з-за кордону, неминуче зіткнеться з подібними труднощами, коли зіткнеться з іранським медіаапаратом і силами безпеки. Це буде важка битва від початку і до кінця. Тим не менш, ті, хто прагне завдати шкоди Ірану, можуть розглядати балканізацію як єдину життєздатну стратегію, що не веде до війни. Америка та Ізраїль, наприклад, розглядають іранські етнічні меншини як вразливі місця в броні. Чи справді сепаратистський проксі-конфлікт за іноземної підтримки спрацює? Мабуть, ні, але деякі законодавці можуть вважати, що все одно варто докласти зусиль. Це також є причиною того, що іранське керівництво не сприймає демократію всім серцем. І ось що найцікавіше. Психологічні операції рідко бувають настільки очевидними. Духовенство при владі вважає, що західні держави, які прагнуть підштовхнути Іран до дезінтеграції, хочуть упакувати свої цілі в доброчесну ідеологію, таку як ліберальна демократія. Тегеран вважає, що прийняття ліберальних ідей призведе до того, що його згуртованість розпадеться протягом кількох поколінь. Без авторитаризму чи теократії, які тримають країну разом, іранські меншини, швидше за все, скористалися б ліберальними правами для реалізації власної ідентичності і з часом взагалі відокремилися б від Ірану. В цілому Іран застряг, роблячи одне і те ж саме знову і знову. Це не історія зі щасливим кінцем. Іран має обрати один біль з двох – біль дисципліни або біль сумління.